Слухайте, а це правда, що в Україні зараз закрили взагалі всі кордони? Зараз же в Польщі підірвали залізнодорожнє сполучення, через яку вся йшла допомога з Європи в Україну. Тобто це російська диверсія відбулася. Через це позакривали всі кордони, начебто. Відпишіть в коментарях, бо от мені підписники пишуть, кажуть, позакривали декілька кордонів. І от знаєте, до чого це все веде? Як Росія буде далі воювати? Тобто вони в що вперлись? Що вони не можуть напряму, от просто зброю і так далі, воювати за Україною. Тобто воно стоїть, це в принципі плюс-мінус заморожено, хоч рашка набагато більше. І вони весь 2025 рік готувались до того, що постійно робить диверсії зі сторони Європи. Тобто то запускати туди дрони, то робити якісь підриви, то робити якісь провокації. Я думаю, що в 26-му році повністю все переметнеться на ту сторону. Тобто вони будуть повністю на провокаціях робити так, щоб Європа переставала відправляти допомогу в Україну, а Європа вже нарешті зрозуміла, що Україна тримає весь європейський фронт, нарешті до них дійшло.
Українці, сидячи дома, завантажуйте ролики в інтернет. Всього навчаю. Чаю крок за кроком. Отримати можна 10, 30, 50 і більше тисяч кожного місяця. Українці, заходьте на мою сторінку, і там є ссылка, яка веде на безкоштовне навчання.